І так, привіт, друзі! Ви на каналі AutoEuroChoice. Позаду мене дуже цікава машина. Це Ford, можна сказати, luxury комплектація для Ford Focus. Це Vignale, Vignale, хто як читає, але це дуже топова комплектація. Дуже багато інформації про четвертий Focus буде зверху за посиланням. Я вже їх оглянув достатньо, хочу просто показати, що це таке, що це за комплектація. Давайте швиденько оглянемо це. Що ми тут бачимо? Ми бачимо таку особливу. У нас іде решіточка, ідуть отакі вставочки, ледовські вже йдуть противотуманочки, матричне світло. У нас вже машинка вирізає машини з потока. Ну, заводські диски, вони всі страдають однією хворобою, в них облазить от оця річ. І ці диски ми брали, ми цю машину коли купували, власник цієї машини, він знав від самого початку, що прийдеться їх фарбувати. То які ми не дивилися, і Mondeo, і Ford Focus в такій комплектації, це такий специфічний спеціальний малюнок для цієї комплектації, і вони плюс-мінус всі в такому стані. Деякі вже були перефарбовані. Дехто взагалі не, не може зрозуміти, що це Ford Focus. Бачите, в нас є отакий знизу ще молдинг блискучий. Скрізь ободок, повноцінний ободок, бо в деяких є тільки знизу, в деяких зверху. Плюс в нас повноцінні релінги блискучі, топове світло спереді, топове світло позаду. От в нас е, ідуть вже топові ліхтарі, е, скрізь назва. З однієї сторони глуш, е, глушничок, з другої сторони в нас іде заглушечка. сто п'ятдесят тисяч пробігу, заводське тонування. Так, як ми бачимо, тут вже навіть не Ford написано, а скрізь у нас говорить, що це в нас максимальна комплектація. Безключовий доступ. Е, є, так, отак він працює. Тут нажати закрити, так відкрити. У нас вилазять отакі штучки для того, щоб ми не пошкодили. У нас є скрізь накладочки. Е, дуже гарні сидіння. Зараз покажу. Тут є електрорегулювання. Ви гляньте, яка ця краса. Ця машина в такому стані приїхала з Німеччини. Її я тільки зовні обмив, бо вона їхала на евакуаторі. Ви гляньте, в якому стані шкіра. Це сто п'ятдесят тисяч пробігу.
Такі вставочки під дерево. Все м'якеньке, все в нас прошито. Vignale від, відрізняється кращими матеріалами. Ви гляньте, як, яка строчка. Це вам Ford Focus. Режим авто. У нас є електропривід кришки багажника. Зараз ми це все глянемо. Даже гляньте, підлокітничок. Так, єдине, що в нас немає, в нас немає графічної приборної панелі. У нас є проекція. Sync три. Зараз ми це все заглушимо. Sync три, Android Auto, Apple CarPlay, проекція на лобове скло. Є всі підігріви, підігріви сидінь, лобового скла, керма, перед. Для пасажира так само, двохзонний клімат. У нас автомат на сім передач, режими вибору їзди, є автоматичне паркування, паркування, виїзди, все повністю у нас є, екранчик для проекції. Бачите, тут теж така вставочка під дерево, це, це в нас якийсь лак чи ще щось, його треба просто вимити, бо ну, машинку навіть ніхто і не чистив. І коли ми от її глушимо, наскрізь каже, що це у нас комплектація топова. Це в нас так виглядає задній диван, все м'якеньке, у нас повністю йде. А, навіть і, і ця панель, ні, ця панель вже, ця панель вже тверда, а от оце все в нас іде м'якесеньке. Отакий диван, підлокітнички. Що в нас позаду? У нас е, отака присутня функція. Ти ногою раз. Ага. Оп. Отак. От в такому стані самий багажник. У нас є запасочки. Друзі, нічого не виймаю. Все присутньо, все приїжджає з усім. Це вам не Америка гола. От власник цієї машини каже, після американської машини, де не було нічого, то він дуже сильно здивований, що воно приїжджає з усім. І дуже класна річ, що ти отак змахнув, і вона закривається теж самостійно. Є камери, бачите, які гарні ліхтарі, і у нас є, бачите, динамічні вказівники поворотів. Ніхто не скаже, що це Ford Focus четвертого покоління. Тому, друзі, хто хоче щось подібне, звертайтеся. Не пропускайте мої ролики, підписуйтесь на YouTube канал, Facebook, Instagram, все знизу за посиланням. Все, пока.